Доброго вечора, ми з України! Вітаємо нині шановних ми суддів!
І друзів хороших вітаємо теж.
Впевненість, віра, надія, любов сьогодні не знає хай меж.
Ми за здоров'я, за чисте довкілля.
Ми проти насилля.
За радість життя. Ми проти війни.
Ми за мирне дитинство.
За юність і зрілість.
За майбуття.
Ми не можемо мовчати.
Нам є що сказати.
Вас вітає агітбригада Пулинського ліцею
"Юність! Ми!
Юні!
Надійні!
Ідейні!
Старанні! Творчі!
Плюс! Дуже активні і харизматичні.
Наш девіз!
Ми за здоров'я, за радість життя, за світле українців, ми майбуття! А ми на позитиві, і думка в нас одна така. А ми, ми за здоров'я, працюємо разом з нами гопака.
Увага, увага! Слухайте всі! Дорослі, юні і зовсім малі!
Здоров'я коли немає, мудрість мовчить.
Мистецтво не народжується.
Сила спить!
Розум безсилий.
Здоров'я не купиш, ніхто не продасть.
Тож сьогодні розкриємо секрети важливі, щоб були ви здорові, веселі й щасливі, щоб шкідливі звички всі оминали, харчування корисне лиш обирали.
Щоб тримать уміли рівновагу, фізкультурі приділяли ви увагу.
У світі вже давно існує істина проста.
Здоров'я це не все, але все без здоров'я ніщо.
Ми самі творці свого здоров'я і життя.
Про здоров'я ти вчасно подбай, позитиву в житті не втрачай.
На пробіжку щоранку вставай, а є настрій, танцюй та співай. Харчування своє контролюй, солоденьким себе не балуй. Миті овочі щедро додай, вітаміни важливі ти знай. Разом щодня ми про здоров'я дбаєм, щодня, щодня його оберігаєм. До нас, до нас, доєднуйся сміливо, щоб до ста літ у мирі жить щасливо.
Весна квітує і цвіте, аж серце жме до болю.
Бо все зелене, молоде, так хоче миру й волі.
Все прагне сонця і тепла, пелюсток жовтокосих.
А в нас, на жаль, іде війна, важкі у неї кроки.
Земля здригається від вибухів на полі бою.
І гинуть люди.
Важкий момент, не бійтеся, усе мине.
Не забувайте мріяти щодня.
Не забувайте посміхатись горю.
Усміхнені вуста – це та броня, яку не зломить навіть ваша доля.
Весна вже перемогла зиму. Життя завжди перемагає руйнування.
І Україна переможе у війні! Все буде добре, Україна! Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Активний рух, ритм та здоров'я.
Ми обираємо цей спосіб життя.
Ритм руху співпадає зі здоровим ритмом організму.
Прислухайтесь!
Ви чуєте це в кожному русі, кроці, звуці й місці.
Просто неможливо зупинитись.
Різні покоління, різні особистості, але всіх їх об'єднує одна суперсила, одне
Почуття здорового ритму!
Як сонце новий день, і сум твоїх очей, дивись, прийшла весна, і дзвінить струна, світлом і золотом, фантазії сон, і мерехтять вночі зорі над Дніпром. Знай, моя мила, знай, моя кохана, душу зігріє любов, пізно чи рано.
Розцвітає рута, м'ята, морква, помідори. Женихів кругом багато, та усі потвори. Де мій сокіл, я питаю, де козак коханий?
Привіт, красуне! Як справи? Ви мене не впізнали? Я ж такий гарний, привабливий, люблю палити. Круто, да?
Це давно уже не круто і не модно, і для нашого здоров'я непригодно. Це вчорашній день, від диму аж зітхає, твої легені цигарка щодня вбиває. Щоб бути здоровим, треба правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне. Все губиш палінням зрадливим, вживай частіше ось ці вітаміни.
Вітаю! Яка ж ти чарівна, гарнюня! Зверни увагу на мене. Я такий веселий, товариський і дуже люблю пиво. Спробуй, і ти будеш рум'яна та весела. Трішки алкоголю – це корисно.
Ні, алкоголь це зло, краще б його на світі зовсім не було. Про нирки забудь, про мозок тим паче, мозок відмер і печінка наразі. А ще в тебе виразка, підвела селезінка. Щоб бути здоровим, вживай вітамін С. Його на городі можна знайти в багатьох фруктах та овочах, як гарбуз. Почни з гарбуза. Світ мій дзеркальце, скажи, та всю правду розкажи, де коханий мій козак, чом не приїжджає?
Колись, моя мила, колись, до кайфу і ти доторкнись. Зі мною будеш найкрутіша, всі залеони для тебе, ти спробуй.
Ні, зупинись, це неправда. Наркотик – жахливе падіння. Ноги не йдуть, очі не бачать, рідні благають, просять і плачуть. Стій, зупинись, назад озирнись. Що в тебе є? Ти сам руйнуєш майбутнє своє. Краще з'їж корисної гарбузової каші. Горе, біда, світ опадає, нація гине. Юнаки та дівчата поступово стають рабами залежності.
Тривалість життя в Україні становить шістдесят сім років. Це передостаннє місце серед європейських країн.
Кожен четвертий курить, кожен десятий вживає алкоголь.
вісімдесят
Людей призовного віку мають проблеми зі здоров'ям.
Сто тисяч українців щороку помирають з причин наркотичної залежності. сорок тисяч українців помирають від алкогольної залежності.
ковід дев'ятнадцять, СНІД забирають та продовжують забирати життя сотні українців.
В Україні гине нація, гине молодь.
Де мій козак-українець? Чом не прилітає?
Що за шум? Що за гам?
Це козак, мій сокіл. В нього є мета одна – зі шкідливими звичками боротьба. Кожен день, кожна хвилина особливі, тому що можуть стати останніми.
Здоров'я – це все, і щастя, і багатство.
Здоров'я – це символ життя.
Тож не піддавайтеся шкідливим звичкам.
Не спалюй своє майбутнє!
Прийшов час тобі сказати, поборовши лихо, я до тебе, моя люба, назавжди приїхав.
Я люблю тебе одного, сокіл ти мій ясний, сильний, мужній і хоробрий. Ось мій вибір власний.
Увага, увага! Розпочинається посадка на рейс «Скарб нації». Запрошуються всі, хто обирає здоров'я та життя.
Вітаємо на борту нашого літака і пропонуємо ознайомитися з правилами поводження на борту. Щоранку вставай в один і той самий час. Провітрюй кімнату і роби зарядку. Щоранку вмивайся та чисти зуби. Не забувай мити руки протягом дня. Якщо чхаєш чи кашляєш, не забувай про маску. Пам'ятай, що волосся має бути зачесаним. Стеж за чистотою свого одягу. Їж корисну їжу, думай позитивно, люби життя, будь вдячним, посміхайся і май свою голову. Мрій і будь сильним.
Марафон, літаю дні за днями, знов і знов, усе життя і прямо, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, під крило авіаліній, посміхатись кожну мить, бо життя твоє біжить. Відірватись від землі, ми вирішуєм самі, щоб здоров'я берегти, до мети потрібно йти.
Діти майбутнє кожної нації.
І якщо діти ростимуть здорові та щасливі, з них вийдуть гарні, мужні та добрі люди.
Які вміло управлятимуть державою, будуть самовіддано працювати над відбудовою нашої країни та вестимуть здоровий спосіб життя.
Це означає розквіт нашої неньки України і щастя для всіх людей та для всієї нації.
Ми молоде покоління.
І ми готові до змін. Ми прагнемо змін. Зміни єднають серця. Ми прагнемо змін. І час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін. І зміни прийдуть.
Заради світлого майбутнього України, за яке заплатили найвищу ціну справжні герої, ми маємо відповідально ставитися до свого здоров'я.
Війна зробила нас дорослішими. Мрії та бажання всіх українців об'єднані в одну мрію, одне бажання на всіх.
Нехай настане мир в Україні!
Цвіти, Україно, і квітне земля, допоки в долонях країна моя.
Ми зробимо все, щоб нею пишатись, любити у мирі, рости, розвиватись.
Людина здорова, і це пречудово.
Бо їй нічого не болить.
Бо вона добро творить готова.
І це прекрасно, можна жити! Бережи своє здоров'я, бережи усе життя. Хто міцне здоров'я має, той крокує в майбуття. Ти поки шкідливі звички, фізкультуру полюби, лиш добро навчись творити, йди сміливо до мети. Як у нас на Україні всі лани квітучі, як у нас на Україні люди всі співучі, молодь обира здоров'я, хоче в мирі жити, дню новому на світанку кожному радіти. Як у нас на Україні всі лани квітучі, як у нас на Україні люди всі співучі, молодь обира здоров'я, хоче в мирі жити, дню новому на світанку кожному радіти.
Вас агітувала команда Пулинського ліцею
"Юність"! Молодці! Молодці!